Доброго дня. Почала співпрацювати з платформою Євромед з осені, якщо я не помиляюся, двадцять четвертого року, коли почала думати про вступ за кордон, а саме до Польщі. А просто в інтернеті вбила вступ в Польщу, знайшла таку компанію, як Євромед, зв'язалася з менеджером, все відбувалося досить швидко, мали консультацію в Telegram по дзвінку. А менеджер докладно мені все розповів, як все проходить, кожен етап отримання і диплому, нострифікація диплому, і також вступу на стаж. І тоді ми розпочали займатися, але розпочинала я пізніше, ніж потрібно, і дуже переживала за це, але врешті-решт все встигла, і все, що не встигла пройти до інтенсиву, власне, у Варшаві, надолужила під час інтенсиву. Дуже переживала перед тим, тому що вважала, що в мене малий рівень польської, але працювала з прекрасною викладачкою, яка дуже доступно все пояснювала, яка нас підтримувала, можна сказати, виправляла. Дуже сподобалось мені. Ми готувалися два тижні до іспиту мовного в НІЛ і в кінці мали пробний іспит, такий, як він буде справжнім, власне. Мали багато практики, багато мовної практики. Зазвичай друга частина заняття по обіді у нас проходила в форматі вив'яду подмьотовего, <laughs> коли ми збирали анамнез, спілкувалися з пацієнтом, ми грали. І таким чином, до речі, мені здається, що ми стали навіть трошки друзями, <laughs> тому що дійсно буду сумувати за всіма після цієї невеличкої пригоди. Тож продовжуємо співпрацювати з Євромедом, готуватися до нострифікації. Сподіваюся, що у мене і моїх колег все вийде. Дякую.